Усім привіт, агенти! І це відео про білди, які пропонують нам розробники. Не те, щоб це було дуже інформативне відео, але просто цікаво подивитися і таким чином зрозуміти, як же ж вони бачать гру. Скажімо так, білди від Яніка. На даний момент в мене повністю закрита подорож. Я вже отримав маску, і також в кожній главі був ще контейнер з білдом, який пов'язаний саме з модифікатором, який використовується в даній главі. Всього в нас п'ять модифікаторів, тож п'ять білдів. І кожен контейнер має назву відповідного модифікатора. І один я випадково вже відкрив, тому я його вже і вдягнув. І перший варіант пов'язаний з активним модифікатором Advanced Materiel, який збільшує рівень навички, а також покращує нашу зброю спеціалізації, дає їй більшу шкоду, дуже швидке перезаряджання, а також безкінечний запас набоїв. І тут нам пропонують використовувати механічного звіра, який має ідеальний талант, за допомогою якої ми можемо підіймати собі ще рівень навичок, а також робити перезаряд. Також у нас використовується екзотичний рюкзак Ninja Bike Messenger, який невигідний для ді ді білдів, але він полегшує збирання чогось гібридного. І за основу у нас береться сет вістря списа Tip of the Spear, який розрахований якраз на використання зброї спеціалізації. Він нам збільшує від неї шкоду, також загальну шкоду від зброї збільшує. І коли ми будемо вбивати зі зброї спеціалізації, в нас ще збільшується шкода саме від зброї спеціалізації. Ну і також він дає самі набої для зброї спеціалізації, але нас якби це не дуже цікавить, бо ми будемо намагатися використовувати при активному модифікаторі. Також тут у нас використовується коліна окопна молитва, це завжди вигідно для якихось ді ді білдів, тому що ми тут маємо додаткову шкоду цілям поза укриття. І ще сюди втулили Узіну Гетіку, яка дає нам броню, а також броню за вбивство. Тому, в принципі, кулеметник спеціалізація тут теж нам підходить. Загалом у нас буде двадцять відсотків броні за вбивство. Характеристики тут всюди якісь, мабуть, випадкові, тому спробуємо щось із цього зробити нормальне. Зробивши всюди червоні характеристики, де це було можливо, вийшло зробити шістдесят один шансу, тому одиничка в нас якби не відображається, і всього шістдесят дев'ять критичної шкоди. Ну, це прям зовсім ніяк, але з такого білда нічого кращого і не вийде. Сам модифікатор в мене не прокачаний, тому всього два рівня я можу отримати, коли його активую. І скоріш за все, це мені не набагато допоможе. Але той самий щит буде трохи міцніше. Також я спробую використовувати дрона бойовика і, можливо, таки настакаю на ньому шість батарейок. Одна в мене буде ще від Віланіндзя, тож мені треба буде вбити хоча б трьох ворогів. А якщо вб'ю ще одного, то в мене буде навіть перезаряд. Ну і також спробую використовувати зброю спеціалізації. Зі зброєю важко когось бити.
З кулемета важко стріляти.
Detecting additional hostile contacts.
Так, ну і талант закінчився, тому навіть не знаю. Але дрон там щось навалює таке.
Vital signs critical. Agent deceased.
Ех, не витягнув. Це білд не для героїзму. Хоча, в принципі, можна було обережніше грати. Тепер давайте відкриємо наступний білд. Ну, це білд негативщика, тут все зрозуміло. І тут нам було би вигідніше використовувати гвинтівку Everlasting Gaze, довгий погляд, у якої є ідеальний талант, який збільшує всі наші негативи і шкоду, і тривалість їх, якщо ми влучаємо в голову. Але це треба спочатку влучити в голову, а потім накласти негатив. Тож найпростіший варіант використовувати екзот дробовик Скорпіон, який буде накладати негативи і таким чином допоможе нам і контролювати, і наносити шкоду по ворогах. Бо маска злодія накладає свій окремий дебаф на ворогах, якщо там є якийсь негатив, будь-який. І цей дебаф наносить половину шкоди від нашої звичайної стандартної гранати, а також залежить від наших негативних ефектів. І далі ми використовуємо сет Eclipse Protocol. Це найкращий і ефективний варіант саме для негативщиків. Він нам дає і негативи, і допомагає їх також розповсюджувати. І саме талант бронежилета ще покращує цю механіку. І тут використовується іменний рюкзак, кур'єр бренда Hasburg, який начебто для снайперів розроблений, хоча основна характеристика в нього броня. Але тут він має ідеальний талант Creeping Death, який має збільшений радіус розповсюдження негативів, які ми накладаємо на ворогів. Тож він нам ще допомагає швидше всіх, наприклад, підпалити або засліпити. А ще як варіант накласти піну. Тож в цілому саме цей варіант доволі непоганий, фактично його такі і використовують. Єдина проблема, що цей рюкзак треба шукати правильними жовтими характеристиками, обов'язково негативи і там або пришвидшення, або шкода від навичок, щоб замінити основну характеристику з броні на батарейку. І зараз спробую якось підтягнути цей білд. Я вирішив спробувати використовувати тут піну, щоб вороги не розбігались, підпалювати буду додатково ще стікою. На рюкзаку я зробив батарейку, тут у нас непідходящі параметри, але що є, то є, і також я ставив сюди шанс крита. Вийшло в мене зробити сорок три відсотки.
А зробив я це заради того, щоб підпалювати додатково ворогів критичними влучаннями, якщо ми підпалимо трьох ворогів. Тож спробую таким чином теж розповсюджувати вогонь. Як на мене, це більше білд підтримки, а не для соло гри, але все ж таки спробую. Тут нам треба забігти всередину і активувати талант. Ку-ку. Ну, кріт. О, є кріт.
Incoming hostiles detected. Immediate medical assistance needed.
Так, підпал повинен мене лікувати. І, в принципі, так і є. Ну, навіть якось щось працює. Також можна було ще й підпалювати вогнеметом, але теж таке. І далі по черзі у нас іде Zealot, тому будемо цей контейнер відчиняти. Hunter's Fury, Ridgeway і кулемет. Угу. Отже, що ми тут маємо? Кулемет Carnage має ідеальний садіст, тобто ми повинні отримати набої з кровотечею, щоб він гарно працював. Для цього у нас є бронежилет Ridgeway Sprite, який можна отримати, пройшовши саміт. Тоді у вас буде проект на його виконання, і там далі його теж треба буде збирати. Тож це один з тих екзотів, який не можна буде крафтити, використовуючи режим відплати. І коли ми підходимо до ворогів на п'ятнадцять або ближче метрів, а також стріляємо по ним, таким чином накладається кровотеча, яка, до речі, нас ще й доволі непогано відхилює, бо дає нам відновлення броні. В залежності від того, по скількох ворогах ми встигли постріляти. Тож набоїв з кровотечу, як від сета Ongoing Directive, в нас не буде. Ми самі повинні накладати кровотечу в ближньому бою. Кулемет для цього не найкраща зброя, особливо тому, що тут використовується сет Hunter's Fury, який дає шкоду для дробовиків і для пістолетів-кулеметів, тож кулемет тут нічого гарного не отримає. І це практично єдиний варіант зібрати щось гарне для пістолетів-кулеметів і особливо для дробовиків. Бо окрім додаткової шкоди, він доволі гарно нас відхилює, що броню, що здоров'я, двадцять і п'ятдесят відсотків відповідно. І також сам талант, коли ми підходимо зблизька до ворогів, знов ті самі п'ятнадцять метрів, накладає на них мітку, яка збільшує нашу шкоду від зброї на двадцять відсотків. А якщо ми будемо вбивати ворогів під цією міткою, будемо ще збільшувати собі шкоду, і самої вбивство буде на сусідніх ворогів в п'яти метрах накладати на них дезорієнтацію. Тож для ближнього бою це досить непоганий сет.
Також у нас використовується тут іменний рюкзак Голангір, Anarchist Cookbook, який дає нам до негативних ефектів додаткові відсотки, але це не головне. Так, у нас начебто буде кровотеча, але вона все одно буде слабка. Бо нас тут більше цікавить саме талант Wicked, який додає нам додаткову шкоду на двадцять сім секунд, якщо ми стріляємо по ворогах з негативним ефектом. А вони у нас повинні бути якраз кровотечею. Знов таки спробуємо щось тут витягнути. Будемо використовувати тут спеціалізацію кулеметника, тоді можна ще збільшити боєзапас для карнажа, бо там є окремий магазин на п'ятдесят, саме від спеціалізації. По характеристикам в нас знов таки не супер виходить, п'ятдесят дев'ять шансу і дев'яносто один критичної шкоди. Візьму лікувального дрончика та обманку, але основна ідея у нас використовувати саме Zealot, тож нам треба буде його вмикати, і ми стаємо практично невразливими. Але через деякий час, коли закінчаться вороги, ми вибухнемо і залишимось з одним Х П. Але якщо хтось залишиться, то нам треба намагатися якомога ближче до них вибухнути, щоб нанести їм шкоду і після цього повернути собі броню. Бо за кожного ворога, наскільки я розумію, ми отримаємо двадцять відсотків. У нас тут буде перша пачка ворогів, а потім буде ще одна хвиля, і навіть не зрозуміло, коли ж той Zealot активувати. Мабуть, спробую дожити до першої хвилі після того, як вб'ю цих. Підходимо зблизька, бачимо цю мітку, накладаємо на них на всіх кровотечу і, можна сказати, вже вмираємо. Ні, ще не вмираємо. Добре, активуємо Zealot. Перезарядка невчасно.
Detecting additional hostile contacts.
Не добіжу.
Vital signs critical.
Ну, от як цей Zealot використовувати? Хто зна що? І підходити ж близько не дуже зручно.
Serious trauma detected.
А, це вже мертвий. Добре, спробуємо добити таки кулеметом. Ну, таке. Тут краще мати все ж таки щит і пістолет-кулемет якийсь, і тоді, в принципі, це варіант, можна грати, але більше для соло-гри. Наступний модифікатор у нас іде Spiced Up, тому спробуємо цей варіант подивитися.
Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте розбиратися. Так, і зброю нам пропонують Крікет, кулемет G R дев'ять іменний, у якого талант, який дає нам доволі непогану шкоду, але його проблематично реалізувати. Бо нам треба спочатку вбити ворогів на дальній відстані за двадцять метрів, а потім вбити когось близька, і тоді ми отримуємо тридцять п'ять відсотків помножувальної шкоди. Це талант-ампліфікатор, такий самий, як садіст у попереднього кулемета. Тож з його активацією можуть бути проблеми. Далі в нас в білді використовується три чешки. І, мабуть, ціль саме збільшити нам здоров'я, бо за три частини ми отримуємо в кінці кінців аж дев'яносто відсотків додаткового здоров'я. Якщо ми подивимося зараз, у нас сімсот двадцять шість броні і шістсот шістдесят тисяч здоров'я. Тож наш його дуже багато. А так як нам пропонують використовувати саме цей активний модифікатор Spiced Up, він нам повністю прибирає броню, але дуже сильно збільшує наше здоров'я на півтори тисячі відсотків. Тож в цьому якась логіка є. І далі нам пропонують рукавички Rugged Gauntlets, які нам полегшують стрільбу від бедра. І поки що все було зрозуміло, а ось тут щось дивне. Нам пропонують іменну Кабуру Forge Ріхтер Кайзер, яка дає нам збільшене входного лікування. Але чи діє воно на здоров'я, мені здається, ні. Бо сам активний модифікатор, коли ми в когось стріляємо, повертає нам якусь частину здоров'я. Але нам пропонують саме іменну, яка має унікальну характеристику, збільшує міцність щита. Але навіщо нам це, коли в нас кулемет? І коліна в нас взагалі імпрес, який збільшує здоров'я наших навичок, тобто їх міцність. Це теж мені не зрозуміло на що, бо знов таки щит ми не можемо тут використовувати. І знов таки в нас тут дві батарейки, для чого, не знаю. Мабуть, дрон лікувальний нам тут теж не підходить, бо броню ми не можемо відновлювати. Тож яким чином можна застосувати ці дві батарейки, я поки що не розумію. Але треба щось спробувати. А також таланти на спорядженні теж не дуже цікаві. Бронежилет має Intimidate, який взагалі не буде працювати, бо у нас немає броні. На рюкзаку в нас буде компаньйон. І я гадаю, є сенс тоді використовувати дрона-захисника, який буде трохи зменшувати шкоду по нам. Тож будемо використовувати все ж таки Obliterate. Також на кулеметі я накрутив точність і стабільність, подивимось, чи воно щось нам дасть. По характеристиках вийшло п'ятдесят сім і чотири на сто один і один, я нічого не оптимізую. Ну, подивимося, що з цього вийде.
Immediate medical assistance needed.
Ау. Ой, жах який. І зараз він закінчиться. Але він доволі швидко і відновлюється.
Ага, як мало шкоди. Що там таке?
Incoming hostiles detected. Immediate medical assistance needed. Serious trauma detected.
Так, живем. Ай.
Agent vital signs, zero.
Ну, тут був шанс, але я протупив. Добре, <laughs> такий собі білд. Так, і останній Say Chees, який можна осліплювати ворогів. Подивимося, що нам тут пропонують. Так, ну добре. Дивимось. Зброя у нас Гармонія, яка має талант для дрона або турелі, в принципі для будь-яких навичок. Якщо ми наносимо шкоду зброєю, то збільшуємо шкоду від навичок, а якщо навички наносять шкоду, то ми відповідно шкоду до зброї збільшуємо. Коли вони працюють одночасно, то ми подвоїмо ефективність цього таланту, тобто у нас буде сорок відсотків що для шкоди від зброї, що для шкоди від навичок. Далі в нас бронежилет електрика. В принципі, тут все на батарейках нас, але саме цей бренд дає нам більшу ефективність негативних ефектів. Ну, це буде корисно для самого засліплення. Але талант... Хм. На бронежилеті не так багато талантів, які вигідно використовувати для негативів. Не знаю, чи фіксовані ці таланти в таких контейнерах, чи вони випадкові. Якщо ви вже відкрили такий контейнер і у вас там був інший талант, то буде цікаво, якщо ви напишете який. І далі в нас рукавички B T S U від чорних бівнів, які зазвичай використовують в якихось саппорт-білдах, особливо для лікарів. Маючи вулик, можна його зламати і отримати перезаряд. Це єдиний варіант, як отримати перезаряд для всієї групи. Тож доволі вигідна штука. І за основу ми тут беремо сет Hardwire, спецпрограма, який дає нам пришвидшення, шкоду від навичок та лікування, а саме головне його талант, який дозволяє нам набагато швидше відновлювати навички. Але для цього нам треба якась навичка, яка теж не має практично відкату, щоб можна було її використовувати. Це зазвичай або вулик, або щит. Ну, зрозуміло, що нам пропонують саме вулик тут використовувати.
І зазвичай з цим сетом використовують Seeker Mine, які мають більше тридцяти секунд відновлення, але саме з рюкзаком у нас буде набагато швидше відновлювати сет, бо дебаф його, який ми отримаємо після його використання, буде всього п'ять секунд. Тож ми доволі часто можемо активувати талант самого сету і віднімати по тридцять секунд від оновлення Seeker Mine. І я вирішив використовувати спеціалізацію механіка, щоб отримати додаткову батарейку і також ел це ве механіка, і також ел це ве. Тому на бронежилет я поставив талант спотер, хоч якась буде шкода. І одну батарейку переролив на шкоду від зброї. Шансу в мене багато не вийшло, всього тридцять вісім, але хоч щось. Тож будемо намагатись засліплювати ворогів, кидати їм Seeker Mine і також відновлювати вуликом стінгером. Ну, можливо, ще зробимо перезаряд, щоб сильніше ці мінки вразили ворогів. Поки вони будуть стояти засліплені, вони не так будуть розбігатись. Але знов таки проблема, що тут нема куди щит приткнути, щоб збільшити радіус при використанні активного модифікатора Say Chees. Тому взагалі-то сам по собі цей білд має деякі права на життя, тільки сюди треба не електрика, а China Light. І талант тоді беремо склопушку, і вже можна буде якось грати з цим. Бо сам активний модифікатор працює подібно Sanitize, тобто накладає негативний ефект, тільки не горіння, а осліплення. Тож тут начебто має сенс було використовувати його в такому ж білді на негативи з протоколом Eclipse, затемнення. Але спробуємо те, що є. Так, ну в принципі ми ворогів просто позакидуємо Seeker Mine, але спробуємо також осліплювати якось їх, не знаю. Бо конус у нас менше і відстань відповідно теж менше. А, взагалі тільки одного зачепив.
Immediate medical assistance needed.
Ех.
Agent vital signs, zero.
Так, що з гієнами в мене не вийшло. Пробую з бівнями, не буду на них ломитися, засліплювати їх. Зробимо перезаряд таки. Ну, щось типу такого. Можливо, не зовсім цікавий тут ігролад, але білд нормальний, якщо його правильно зробити, звісно. Бо якщо у нас рукавички бівнів, то можливо цікавіше брати талант прикриття на бронежилет, і тоді ви будете ще більше допомагати групі. А якщо це виключно соло варіант, то тоді береться великий щит, який ми будемо перезаряджати Seeker Mine, і замість екзотичних рукавичок можна взяти з брендом Віверна, в парі з броніком China Light вони будуть ще більше давати шкоди для Seeker Mine.
Отже, що ми маємо? п'ять активних модифікаторів, п'ять білдів. Перший в нас під Advanced Materiel, має деяку логіку, але сет доволі слабкий, тож білд такий собі. Хоча сказати, що він зовсім не працює, не скажеш, але використовувати його можна хіба що там на якихось перших двох складностях. Наступний під активний модифікатор Sanitize, можна сказати, класичний білд негативщика, тут ніяких питань, все добре, воно працює, хіба що це гарно, коли ви в групі комусь допомагаєте контролити ворогів. Але сам модифікатор дуже-дуже непоганий, тож його можна використовувати в будь-якому білді. Потім у нас, в принципі, теж непоганий варіант білда під пістолети-кулемети, але нам чогось в руки дають кулемет, і навіть якась логіка використовувати його з активним модифікатором Zealot прослідковується від розробників. Тож, в принципі, теж непогано. А от наступний білд під модифікатор Spiced Up повна дичина. Так, у нас начебто ціль розігнати собі здоров'я, але нащо нам дві батарейки, нащо нам імена кабура, я взагалі не можу прослідковувати, яка тут думка у розробників. І є підозра, що вони запитали у чата джі пі ті, а той видав щось незрозуміле. Тож я б назвав це найгіршим білдом і не бачу, яким чином його можна хоч якось використовувати. І останній під модифікатор Say Chees, в цілому теж варіація класичного білда, так званого шаровода. Знов таки це більше білд підтримки, а не для соло гри. Єдине, що вони не вгадали з бронежилетом. Хоча особливого зв'язку з цим модифікатором тут немає. Тож, в цілому можна сказати, що розробники більш-менш впорались з цим завданням порадити нам якісь білди. Принаймні три з п'ятьох це щось нормальне. А якщо врахувати, що це може бути для новачків і для маленьких складнощів, то навіть перший білд можна зарахувати, хоча б як половину білда. Тож, от такі в нас пропозиції від розробників. Пишіть, що ви думаєте про це. Також ставте вподобайки, заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!